Вітаю вас! Рівень венеричної захворюваності залишається високим, особливо серед молодих людей репродуктивного віку. Часто із-за недостачі досвіду і необхідних знань про небезпеку ранніх випадкових сексуальних зв'язків молоді люди не можуть уникнути негативних наслідків своєї ризикованої поведінки. Бути інформованим необхідно, щоб не створити серйозну небезпеку для свого здоров'я та своїх близьких. Венеричні хвороби – це інфекційні хвороби, які передаються від хворої людини до здорової переважно статевим шляхом. Вони залежать повністю від людини, її поведінки, моральних якостей, способу життя. Їх називають ще хворобами поведінки. Слід пам'ятати, що ймовірність зараження прямо залежить від кількості сексуальних партнерів. Якщо ви живете статевим життям, то слід дотримуватись концепції безпечного сексу, тобто користуватись презервативами во всіх випадках статевих контактів. Характерною ознакою хвороб, що передаються статевим шляхом, є малосимптомність. Виділення із статевих органів, свербіж, незначні висипи на шкірі і в ділянці статевих органів, болісне сечовипорожнення. Часто хвороби перебігають безсимптомно. Для своєчасного виявлення носіїв прихованої венеричної інфекції проводяться профілактичні медичні огляди. Так, в обов'язковому порядку досліджується кров на сифіліс та шкребки виділень на гонорею та трихомоніаз перед працевлаштуванням на роботу в дитячі заклади, харчові комунальні торгівельні підприємства. Обстежуються на торч-інфекцію також вагітні жінки під час першої та другої половини вагітності. Бажано обстежитись на венеричні хвороби людям, які вступають до шлюбу. При підозрі на венеричне захворювання важливо відразу ж звернутися на прийом до лікаря-дерматовенеролога. Дуже важливо обстежити подружжя чоловіка та дружину, якщо хворобу виявлено в одного із них, лікуватися потрібно обом, навіть якщо у партнера діагноз не підтверджується. Бо у кожної інфекції існує прихований інкубаційний період. Від моменту зараження до проявлення хвороби проходить від одного дня до півроку, а при ВІЛ-інфікуванні навіть роки. Тож після незахищеного статевого акту з малознайомим партнером варто відвідати лікаря-дерматовенеролога через два або три тижні. Визначити, чим саме ви хворі, може тільки лікар-фахівець. Зараз доступні такі форми лабораторного обстеження, як метод П Ц Р, полімеразна цепна реакція. Цей метод дозволяє виявити специфічний збудник хвороби навіть в незначних кількостях в ранній період інфікування.
В останні роки змін зменшилась кількість захворівших людей на сифіліс та гонорею. Катастрофічно більше стало вірусних хвороб, що передаються статевим шляхом. Це папіломавірусна, герпесвірусна, цитомегаловірусна, вірус імунодефіцитна інфекція, хламідіоз та інші. Людина може прожити все життя, не помічаючи ніяких ознак цього зараження, будучи джерелом для інших, зараження для інших. Сказати, коли відбулося зараження, неможливо. Тому з'ясовувати, хто, коли, кого заразив, не тільки неетично, але й безперспективно. Дуже багато в перебігу захворювань залежить від стану імунної системи людини. Під час незахищених статевих контактів проходить обмін мікроорганізмами, що знаходяться на статевих органах. Тому частіше у захворівшої людини діагностується декілька хвороб. Імунітет до цих хвороб не виробляється. Потрібно пам'ятати, що венеричні хвороби виліковуються за винятком СНІДу. Головною умовою запобігання венеричних хвороб є моральна чистота, почуття обов'язку, відповідальне відношення до свого життя і поведінки, відмова від позашлюбних і випадкових статевих стосунків. Профілактика венеричних хвороб повинна починатися насамперед із правильного статевого виховання людей молодих у сім'ї та школі. Особливо хочеться побажати підростаючому молодому поколінню не слідувати тенденціям моди та не мати ранніх статевих стосунків до вступу до шлюбу. При цьому необхідно пам'ятати, що здоров'я їхніх майбутніх дітей залежить прямо пропорційно від їхньої теперішньої поведінки, від їхнього здоров'я. Детальну інформацію про перебіг, лікування, профілактику венеричних хвороб ви можете отримати в анонімному кабінеті номер двісті двадцять один Гадяцької центральної районної поліклініки. Дзвоніть на телефони довіри три двадцять дванадцять та два нуль вісім тридцять три. Бажаю всім навчитися управляти своїми емоціями, своїм настроєм і життям в цілому. Не сумнівайтесь в собі і робіть тільки те, що підказує вам ваше серце і здоровий глузд. Дякую за увагу.